Він говорив до своїх учнів: якщо будете перебувати в мені, і слово моє перебуватиме в вас, то просіть всього того, чого ви хочете, і буде вам дано. Алілуя! І ми зараз з вірою приступаємо до молитви. Але ще хочу прочитати таку настанову зі Слова Божого. Хто хоче жити в мирі? Хто хоче жити в батьківській любові, в Його милості, Його благості, дорогі, хто хоче мати мудре серце, той повинен, дорогі, прислухатися до Господа, той повинен читати Його Слово, той повинен прийти до Нього. І Ісус, Він завжди навчав народ. Весь час, коли Він служив на цій землі, Він наставляв і навчав народ, як правильно жити, як бути захованим в Господі. І ось Він говорить в своєму слові. Це, хвилиночку, Алілуя, слава Господу! Зараз я найду це слово. О, Ісус, Ісус, Ісус. Це від Матвія. Алілуя, алілуя. Хвилиночку. Господь любить нас. Алілуя, алілуя, Господь. Він навчав і Він говорив: не будуйте на піску. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Це від Матвія, 7 голова з 24 вірша. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім повалився зі страшним гуркотом. Дорогоцінні, можливо, хтось сьогодні, хто дивиться нас, хто дивиться онлайн-молитву, можливо, хтось сьогодні всім серцем взиває до Господа або шукає Його істини. Дорогі, знайте, що Ти перед цими обставинами, які виникають в твоєму житті, можеш устояти тільки тоді, коли з тобою буде Господь. Просто відкрийте зараз своє серце і приготуйте своє серце для Господа. Адже Бог є той, який надзвичайно тебе любить. Адже Бог є той, який просто хоче дарувати тобі свою любов і своє спасіння. Тому Він вчить: будуй себе, свій дім, тобто себе, як людину, своє серце на Слові Божому, яке ніколи не підведе, яке ніколи не зрадить. Слово Боже, як сказав Господь, небо і земля минеться, а Слово моє стоятиме повік. Просто відкрий своє серце для Слова Божого. Відкрий і скажи: Господи, ось я, ось я, ось я, мій Господь. І хай мир Божий наповнить твоє серце. Хай твоє серце сьогодні готове чути Його Слово, готове молитися до Господа. Адже Бог є той, який вирішує всі твої, мої проблеми, зціляє всі твої, мої недуги. Він є той, який заплатив ще 2000 років тому на Голгофському хресті за тебе і за мене. І Він хоче тобі дарувати життя, життя повне радості, повне сили, повне здоров'я, повне надії, повне віри. Він хоче бачити тебе щасливим. Він хоче разом з тобою радіти. Радіти. Разом з тобою плакати, якщо тобі тяжко в житті. Але знай, дорогий, що Він є той, який ніколи не залишить тебе і не покине. Бо Він добрий Бог, Він люблячий Бог, Він Бог, який являє свої чудеса. Він є Бог, який зціляє твоє серце. Алілуя! Алілуя, Ісус! Алілуя! Алілуя! І ми так дякуємо Господу за кожне серце, яке шукає Бога. Ми зараз в молитві перед Тобою, Господи. Ми зараз піднімаємо з вірою руки і говоримо, що Бог живий. Бог живий. І Бог є той, який зціляє серце. Бог є той, який дарує віру. Бог є той, який дарує радість. Бог зробив все для того, щоб ти в ньому мав мир. Галілуя! Галілуя! І молитва – це саме те, що тобі потрібно прийти, бо молитва – це розмова з Богом. Молитва – це коли ти відкриваєш своє серце до Бога і говориш йому про все. Про все, що тебе наболіло, про все, що тебе тривожить, про все, чого ти не розумієш і не знаєш. Слово Боже, молитва тобі в цьому допоможе. Во ім'я Ісуса Христа, хай твоє серце просто буде відкритим для Бога. Галілуя! Галілуя! Ми молимося зараз за тебе, за тебе, за тебе. І дякуємо Господу за твоє серце, що воно готове приймати сьогодні Слово Боже, що воно готове сьогодні приймати твою істину і Божу любов. Приймай Божу любов. Дорогий, приймай Божу любов. Його любов ніколи тебе не осудить. Його любов ніколи тебе не залишить самотнім. Його любов завжди тобі буде дарувати мир і радість. Його незмінна любов. Можливо, ти собі кажеш: ой, Господь, я такий грішний. Я стільки в цьому житті нагрішив. Та чи зможеш ти мене любити? Але Слово Боже говорить, батьківська любов, любов нашого Бога Отця говорить, прийди таким, яким ти є. Тому що Бог любить без умов, тому що Бог хоче твого серця. Галілуя! Галілуя! Слава, слава, слава тобі, мій Бог! І я дякую, я дякую тобі, Бог, що ти такий люблячий і такий вірний. Просто скажи йому: Ісус, ось моє серце. Війди в моє серце. Стань моїм Господом. Я визнаю, що Ти є мій Господь. Ісус Христос, Син Бога Живого, який прийшов на цю землю, щоб спасти мене. Пішов на Голгофський хрест. Віддав своє життя за мене. Я віддаю всі свої гріхи в Твої руки. Стань моїм Господом і Спасителем і веди мене за собою. Чомусь сьогодні я почала цю молитву саме з таких слів, бо так Дух Господній повів.
Алілуя! Алілуя, Господь, я дякую Тобі за кожне серце. Дякую Тобі, мій Господь. Алілуя! І зараз ми будемо молитися, дорогі, по Слову Божому. Від Тимофія написано: насамперед, я благаю, що прохання молитви, клопотання й подяки ваші були за всіх людей. За всіх людей і за правителів, і тих, хто має владу. Моліться за них, щоб ми мали тихе й мирне життя у повній відданості, шанобливості Господу. Це є добре і приємне Богові, нашому Спасителю. Він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. І ми так Тобі дякуємо, Господи. Ми так Тобі дякуємо за влади наші. Во ім'я Ісуса Христа ми благословляємо їх. Ми благословляємо всіх правителів, всіх можновладців. Ми благословляємо їх, Господь, для того, щоб ми мали тихе і мирне життя у повній відданості і шанобливості Господу. Для того, щоб через них проявлялася Твоя божественна мудрість. Ми благословляємо наші влади. Ми благословляємо іменем Ісуса Христа, нашого президента. Ми благословляємо команду Його. Ми благословляємо всіх міністрів. Ми благословляємо, Господи Боже коханий, кожного начальствуючого. Боже, во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що їхнє серце відкрите для Божої мудрості, Боже, що їхнє серце відкрите для Твоєї любові. Алілуя! Слава, слава Тобі, наш Господь! Ми дякуємо Тобі, наш дорогий Ісус. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі, наш Ісус! Слава Тобі, наш Господь! Прийди в великій силі і славі, Боже! Торкайся їхніх сердець, давай їм мудрості управляти країною, управляти народом, Господь. Ми молимося зараз за всіх воєнноначальників, Боже, во ім'я Ісуса Христа дай їм серце мудре, Боже.
Дай їм серце мудре, щоб Україна прийшла до повної перемоги во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося зараз за наших військових во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Бог, Ісус, слава, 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 слава Тобі. Мій Бог, ми молимося, Боже, за наших рядових, за наших солдат, Боже, за тих, хто захищає нас, Боже. Зараз така негода, холод, сніг, дощ, зігрій їх, Господи, своїм теплом. Хай над ними буде та хмара, Боже, яка захищає їх від снігу і від дощу, так як Ти захищав свій народ в пустелі. Во ім'я Ісуса Христа, дорогий Господь, зігрій їх, зігрій їх там, де вони в полі, де вони в таких непростих умовах захищають нас, захищають своїх жінок, матерів, сестер, дітей. Вони кладуть своє життя за нас. І немає більшої тієї жертви, чим віддати душу свою за ближнього свого. О, наш дорогий Господь, хай Твоя любов зігріє їх. Хай Твоя любов дарує їм надію і віру. Хай Твоя любов придасть їм сили, укріпить їх, Боже коханий. Даби ми, Господи, прийшли, Господи, до цієї повної перемоги. О, Ісус, ми так віримо в цю перемогу. Ми так віримо, що цей мир прийде. По розуму, якщо дивитися на обставини, Боже, це неможливо. Але по духу ми розуміємо, що що неможливо людям, можливо Тобі, наш дорогий Господь. Алілуя, Ісус! Слава Тобі, наш Господь! Слава Тобі, наш Ісус! Алілуя! Слава, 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 слава Тобі! О, мій Бог! Ми так дякуємо Тобі, Боже! Ми дякуємо Тобі за кожне серце. Ми дякуємо Тобі, наш дорогий Ісус, за кожного командира, за всіх воєначальників. Ми дякуємо Тобі, Боже. Хай прийде Твій божественний мир в їхні серця. Хай Твоя утіха, Твоя любов утішить їхні серця і душі. Дай, Боже, сили їм вистояти до кінця.
І бережи їхнє життя, Боже. Бережи їхнє здоров'я, бережи їх, Боже, від шальної кулі, бережи їх, Боже, життя во ім'я Ісуса Христа. Хай вони всі повернуться назад з перемогою в свої домівки. Хай їхні уста будуть сповнені віри, хай їхнє серце буде сповнене віри, а уста говорять: Ісус, Ісус, Ісус. Хай наша армія буде віруючих, складатися з віруючих воїнів, бо армія, яка молиться, вона є непереможна. Алілуя, Господь! Бережи їх, бережи їх на всіх дорогах, бережи їх, Господи Боже, во ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, наш Бог, за Твою велику любов і вірність Твоєму Слову. Алілуя! Ми будемо славити і співати Тобі пісні, пісні слави Твоєї. Слави Твоєї, ми будемо прославляти серцем Тебе, ми будемо воздавати Тобі хвалу за всі Твої діла, за те, що Ти є такий добрий, такий благий, такий милуючий, такий люблячий Бог, Авва Отче. Алілуя! Алілуя! Слава, слава, слава Тобі, наш Господь! Дякуємо Тобі, наш Ісус! Алілуя, Господь! О, мій Бог! О, мій Ісус! Ти прекрасний! Ти прекрасний, мій Бог! І ми дякуємо Тобі, наш дорогий Господь. Ми благословляємо всіх тих, хто, можливо, зараз військових, які лежать в шпиталях, Боже, які ранені, в кого, можливо, є якісь, увіччя, Боже коханий, можливо, хтось сьогодні позбувся руки, ноги, Боже, дай їм серце, тверду надію і віру в те, що Ти їх любиш, що життя не закінчується, Боже. Во ім'я Ісуса Христа зціли їхні рани, зціли їхні душі, зціли, Боже коханий, бо вони так багато бачили смертей, вони так багато втрачали, Боже, і тільки Ти можеш зцілити їхні душі, тільки Ти можеш зцілити їхні рани, мій Господь. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося за лікарів, Боже, за медичний персонал, який на передовій, який тут в тилу обслуговує наших військових. Благослови кожного лікаря, кожну медсестру, адже це теж робота надважлива – спасати життя нашим воїнам.
Дай їм сили, дай сили кожному лікарю, кожній медсестрі, во ім'я Ісуса Христа, кожному медичному персоналу, Боже. Дай їм сили, Боже, пройти цей нелегкий шлях у своєму служінні, Боже, во ім'я Ісуса Христа нашим військовим. Дорогий Господь, благослови їхні сім'ї, благослови їхні серця, Боже, во ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Боже, за лікарів, дякуємо Тобі за медсестер, дякуємо Тобі за медичний персонал, хто з посвятою віддає весь свій час, всі свої знання, все для військових. Алілуя, Господь! Слава, слава Тобі, наш Господь! Ти кожного бачиш, ти кожного чуєш, Господи. Ти бачиш кожне серце, яке звертається до Тебе, яке шукає в Тебе допомоги. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою велику любов. Алілуя! До народу України. Благослови наших діточок, Боже. Благослови сім'ї. Благослови, Боже коханий, во ім'я Ісуса Христа. Хай наші сім'ї об'єднуються. Хай, Боже, дай їм сили пройти ці непрості часи в житті кожної сім'ї, Боже. Дай їм сили, Боже, об'єднай їх силою своєї любові. Дорогий Господь, хай кожна сім'я буде сокрита в Тобі. Кожна сім'я буде благословенна Тобою, Боже. Кожна сім'я получить в Тобі, Боже, все необхідне, Боже. Алілуя! Утіш наших дітей, Боже. Утіш наших дітей во ім'я Ісуса Христа. Забирай цей посттравматичний синдром, цей синдром, Господи, стресу, Боже, як у військових, так і у всіх людей, Боже. Во ім'я Ісуса Христа. Хай серця сповняються надією, Боже. Прийди до мене. Всі прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас успокою. Бог є той, який успокоює твоє і моє серце. Алілуя! Слава, слава тобі, наш Господь! Алілуя, Ісус!
Ми дякуємо Тобі, Боже, за військовополонених. Ми віримо, Боже, ми просто вірою вже прийняли, що вони повертаються додому. Останнім часом мало хто повертається додому, але ми віримо, ми віримо, що всі військовополонені повернуться додому. І ми просто віримо, дьявол відпустив всіх полонених на свободу. Ми просто приказуємо силою і владою Ісуса Христа. Подій, подій, Господи, силою своєю, Боже коханий, на серця тих людей, Боже, бо навіть серця безбожників, Господи, навіть Ти їх можеш торкнутися, Боже. Торкнися тих всіх людей, всіх тих начальствуючих, які тримають їх в полоні, всіх тих військових, Боже, торкнися на вищому рівні, щоб вони відпускали полонених назад на Україну во ім'я Ісуса Христа. Бог, Ти можеш явити таке чудо, бо Ти царствуєш, і вся влада в Твоїх руках. Ти восідаєш на престолі. Ти сильний, ти сильний і всемогутній Бог. Яви своє чудо, Боже. Хай всі ті, які сьогодні безвісті пропавші, Боже коханий, хай за них почують звісточку рідні, Боже, во ім'я Ісуса Христа. О, Господь, слава Тобі! Слава Тобі, наш Господь! Ми покладаємося тільки на Тебе. І ми віримо, що те, що неможливо людям, можливо Тобі, Господи. Бо Ти є Бог всесильний, Ти є Бог добрий. Ми благословляємо молодь України. Ми благословляємо наше майбутнє України. Боже, хай всі вони всім своїм серцем, Боже, Дух Святий, торкайся їхнього серця, шукають істини, шукають смислу в твоєму житті, Боже. Да нехай їхнє серце відкриється для розуміння Божого Слова. Во ім'я Ісуса Христа, адже Ти покликав багато-багато з них, Боже, управляти і будувати майбутнє України, Боже. Во ім'я Ісуса Христа, дорогий Господь, яви своє чудо, яви свою славу, мій Бог, Бог сили, Бог слави, Бог величі, Бог, який являє чудеса.
Алілуя! Алілуя, Господь, ми дякуємо Тобі за прекрасну християнську молодь. Ми віримо, ми бачимо їх вже очима віри, що вони всі будуть відбудовувати Україну. На них Твоя божественна мудрість, Боже. Во ім'я Ісуса Христа вони наше майбутнє. Вони є ті, хто вірять в Ісуса Христа і які поклоняються живому Богу. Во ім'я Ісуса Христа наша молодь, прекрасна молодь, благословенна молодь, молодь, через яку ти, Бог, будеш являти свої чудеса в побудові сильної, незалежної, економічно розвинутої християнської держави України. Во ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо зараз кожне село, кожне місто України. Бог, во ім'я Ісуса Христа ми благословляємо нашу землю. І там, де попіл, там, де руйнування, будуються прекрасні міста і села. Садяться прекрасні сади, квітучі сади. Во ім'я Ісуса Христа земля 30, 60 і в 100 раз більше родить. Во ім'я Ісуса Христа і ворог диявол, він буде посоромлений тобою, він вже посоромлений, бо ти є Бог, і ти восідаєш на престолі. Дорогий Господь, алілуя! Слава тобі, наш Ісус! Ми дякуємо тобі за нашу Україну. Ми дякуємо Тобі за наше правління. Ми дякуємо Тобі за нашого благословенного президента, за наших благословенних начальствуючих, за наше Боже майбутнє. А воно буде прекрасним. І те, що ми бачимо, ми не дивимося на те, що ми бачимо. Ми дивимося очима віри. Алілуя! Алілуя! Ми благословляємо нашого Господа. Ми благословляємо нашу Україну. Ми благословляємо молодь України. Ми благословляємо дітей. Ми благословляємо сім'ї. Ми благословляємо військових. Ми благословляємо воєнноначальників. Ми благословляємо іменем Господа нашого Бога, Отця, Сина Ісуса і Духа Святого. Амінь.